Перші 3 роки їхніх стосунків були далеко не солодкими. Катерина зізнавалася, що Сашко став для неї першим великим коханням. Однак вона багато страждала через нього. Він міг призначити зустріч і не прийти на неї. Більше того, міг зробити так не один раз, міг щось по-дитячому їй брехати, і відчуття важкості на серці не давало спокою дівчині. Тож вона вирішила закінчити ці стосунки, аби лягати спати зі спокійною душею. Здавалося, що їхні шляхи розійшлися, і в Катерини навіть зародилися нові стосунки. Вона познайомилася з футболістом, з яким також не відчувала легкості та щастя, адже вони весь час сварилися. Більше того, родина хлопця була заможною і не надто приязно сприймала Катерину, мовляв, вона йому не пара. Згодом Катерина зустріла ще одного чоловіка, який був на 12 років від неї старшим. Їй тоді було 19, а йому 32. Але і тут життя відвело, і обставини їх розвели. Та між колишніми залишилася повага одне до одного, і вони підтримують дружні стосунки навіть зараз.